Всім доброго дня! Ми зараз знаходимося з воїном 80-ї Львівської окремої десантно-штурмової бригади і привезли від вас дрони, а саме два дрони від мережі магазинів у Львові «Сама Ліпила», де можна не тільки придбати їхню смачну продукцію, але ще й долучитися до збірки на дрони. Два наступних дрони – це є від Боштан Ореста, Знака Дмитро та Знака Дем'яна з Підгірного. І один дрон від Юрчиків Олега та Юрія. Тому всіх закликаю, долучайтеся, це дуже важливо. Ті дрони, ви знаєте точно, що з ними робити.
Так, звісно. Я як воїн 80-ї бригади хочу сказати, що маленьких донатів не буває. Допомагайте нам там, звідти, сюди, а ми знаємо, як їх застосувати. Я обіцяю, що ці птахи виконують свою функцію на 100%. І не тільки в Україні навіть.
Дякую.
Друзі, допомагайте нам разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!